Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже незвичайне заняття. Ви знаєте, що незабаром до нас прийде Новий рік, і всі будуть вдома прикрашати ялинки. Гарна нічка новорічна, найчудовіша в землі, новорічка-чарівничка. Поміркуйте на самі, на ялинках ця чаклунка скрізь запалює вогні і найкращі подарунки нам кладе під подушки. Нам о дванадцятій годині похитнеться стрілка. Скик! І ми всі за мить єдину підростем на цілий рік. Я вам сьогодні хочу розказати казочку. Біля одного будинку росла велика крислата яблуня і пухнаста-пухнаста ялинка. Напередодні Нового року тато дістає з коробки, з коробки з ялинковими прикрасами, і ми розвішуємо на ялинці чарівні ліхтарики, барвисті кулі і гірлянди. Зверху гілки притрушує сніг. І ялинка стоїть велична, наче казкова королева. Наша яблуня дивиться на ялинку і дуже хоче бути такою, як вона. Я б нічого не пошкодувала, думає яблуня, за те, що у мене так святково, мене б так святково прикрашали взимку. Якби я могла хоч день постояти такою красунею, я була б щасливою все життя. Яка гарна доля бути ялинкою. Є час. Настає весна. Сніг тане, бубнявіють бруньки, настає час несподіванок. Кожний день дарує нам сюрпризи. Підсніжник, після нього конвалія, потім жовтим килимом застилають землю кульбабки. Незабаром канікули, аж три місяці, свобода, аж голова паморочиться від такого щастя. І ось одного ясного дня на яблуні розкриваються білі квіточки. День, коли яблуня розквітла, моя сестричка вважає чарівним. Вона підходить до яблуні, торкається до неї і загадує найзаповітніші бажання.
Яблуня стоїть у білій хмаринці квітів і надзвичайних пахощах. Ялинка милується нею. Якби мені хотілося бути яблунею, хочеться, зітхає ялинка. У мене ніколи в житті не було власних квіточок. Я ніколи так не пахла. Яка неповторна доля народитися яблунею. Ось такий, бачите, діалог вели між собою два дерева – ялинка і яблуня. А як ви думаєте, вони, напевне, і яблуня, і ялинка дуже гарні по-своєму. Яблуня по-своєму, а ялинка по-своєму. Ось така казочка. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «А ялинка яка?». Ось дивимося на картинки. Ялинка яка? Як ви думаєте? Колюча. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Дитяча. Ялинка яка? Чарівна. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Сяюча. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Ось. Ось бачите, якою буває ялинка. Ось давайте, діти, з вами роздивимося цю картинку. Як ви думаєте, а яке свято завітало в гості?
Новий рік. Ось подивіться, хто там за віконцем сховався і заглядає до діток? Дід Мороз. А як ви думаєте, що приніс Дід Мороз? Напевне, гостинці. Цілий мішок, бачите? Подивіться, як гарно прикрашена ялинка з ліхтариками, з намистинками, з кульками, різними іграшками. Подивіться, фан... ліхтарики ось є. От, подивіться, як. Що роблять діти, коли наступає Новий рік? Так, вони чекають подарунків, що під ялинкою Дід Мороз їм залишить подарунок. І ходять до один до одного в гості, приходять в гості до них. Ось подивіться, дітки граються біля ялиночки, да? Зустрічають, вчать вірші, святкують з дорослими Новий рік. І в цей день ми всі, що виростаємо на цілий рік. Ось така у нас сьогодні ось таке заняття. З Новим роком!